Перш за все, варто звернути увагу на те, що росіяни базують більшість своїх операцій на принципі безперервності дій, тому те, що ми бачимо сьогодні, буде ними продовжуватись. Це мотивовано двома чинниками. Перший – психологічний, який спричиняє, що постійний вплив певною інформацією певною мірою впливає на спосіб оцінки ситуації у цільової групи. А другим елементом є питання технологічне, тобто які технології впливу на інформаційне середовище ними використовуються. Те, на що треба звернути увагу, це автоматизація цих дій. Тобто автоматичні переклади, автоматичний перерозподіл пропагандистських матеріалів між різними інтернет-порталами призводять до того, що доступність цих матеріалів збільшується. Раніше вони працювали подібним чином, але не оснащували свої сайти автоматизованими моделями, а робили це вручну, що призводило до того, що частота появи такого типу матеріалів була просто меншою. Те, з чим ми маємо рахуватися, це небажане насичення інформаційного середовища такими типами контенту, про яке нам потрібно вже думати сьогодні. Яким чином в правовому сенсі також протидіяти цьому типу процеси втручання в свободу слова та в світ Заходу, те, як функціонує демократія та процеси прийняття рішень у суспільствах, на які Росія хоче впливати.